Глина – це земля, яку багато хто вважає мертвою, непридатною для вирощування. Вона липне до чобіт, тріскається на сонці, важко копається і не пропускає воду. Коли після дощу дивишся на город, де суцільна глина, то серце опускається. Вода стоїть калюжами, насіння не сходить, а коріння рослин задихається без повітря. Але не кожен знає, що глина – це не ворог, а скарб, який просто потребує правильного підходу. У ній є мінерали, яких часто не вистачає навіть у чорноземі – залізо, калій, магній. І ці елементи можуть ожити, якщо допомогти ґрунту дихати і нагодувати його органікою. У селі старі люди завжди казали: глина – то не біда, то просто лінива земля. І справді, вона не працює доти, доки її не розбудиш. Осінь, і особливо листопад, найкраща пора для цього. Коли земля вже віддала свій урожай, а температура ще не опустилася нижче нуля, саме час готувати ґрунт до перетворення. Чому саме зараз? Бо глина насичена осінньою вологою, м'яка й піддатлива. У ній починається природна реакція – ферментація органіки, яка при правильному догляді за ніч може змінити структуру землі. Суть у тому, що глина – це майже готова матриця для чорнозему. Вона тримає вологу, довго не висихає, добре зберігає тепло. Її головна вада – відсутність повітря та пористості. Якщо цю ваду виправити, то глина може стати родючою, навіть кращою за чорнозем. Ключ у поєднанні чотирьох стихій – піску, гною, мікробіології та тепла. І тут не йдеться про складну хімію, а про народну науку, яку ще у вісімдесятих перевіряли фермери, коли не було дорогих препаратів, а все робилося по совісті і по розуму. У ті роки багато господарів, особливо в північних і центральних областях, мали проблему з важкими глинистими городами. Земля родила один рік, другий, а потім виснажувалася, тверділа, ставала як цегла. Люди шукали способи її оживити, і тоді з'явилися перші досліди з використанням природного тепла і бактеріальних заквасок, те, що сьогодні ми називаємо мікробіологічними активаторами ґрунту. Їх робили просто: брали гній, трохи перегною, теплу воду і залишали на кілька днів у бочці, щоб розвелися бактерії. Потім цей настій лили на глину, прикривали соломою, а зверху поліетиленом або старим килимом, щоб зберегти тепло. І вже вранці земля під такою ковдрою змінювалася, ставала пухкою, вологою, легкою. Ця нічна магія не є чудом, це звичайна хімія і біологія.
Гній і перегній починають виділяти тепло, а разом із ним вуглекислий газ і пари аміаку, які сприяють розпушуванню частинок глини. Одночасно мікроорганізми починають розмножуватися, споживаючи залишки органіки і виділяючи кислоти, що руйнують мікроскопічні грудочки глини. Завдяки цьому структура ґрунту змінюється, він стає повітропроникним, а головне – живим. Тому, коли ми кажемо перетворити глину на чорнозем за ніч, ми не перебільшуємо. Мова про те, щоб створити правильні умови для природних процесів, які за короткий час запускають зміни. Не потрібно чекати років, аби побачити результат. Якщо діяти розумно, вже через добу земля реагує, запах стає іншим, колір темніє, а коли береш її в руку, вона не липне, а розсипається. Це ознака, що глина ожила. Глина сама по собі містить усе, що потрібно для життя рослин, тільки в замкненому вигляді. Вона схожа на людину, що спить. Поки не розбудиш, не псуць, не працює. Але варто лише дати їй ковток повітря, трохи поживи й тепла, і вона прокидається, даючи сили майбутньому врожаю. Тому головне завдання селянина – не боротися з глиною, а допомогти їй розкритися. Бо родюча земля – це не подарунок природи, а результат людської праці, знання й терпіння. Отже, розуміння глини як живої матерії – це перший крок до її перетворення. Листопад – пора, коли варто починати цю роботу, щоб весною мати землю, яка дихає, гріється і годує. І все це без хімії з магазину, без витрат, лише з тим, що є в кожному дворі. Пісок, гній, мікроорганізми і трохи тепла, яке ще тримається в землі перед зимою. Це проста наука життя, перевірена поколіннями, і хто її зрозуміє, той ніколи не скаже, що його земля погана. Щоб глина стала родючою, треба знати не лише, що додати, а й коли та як це зробити. Здається, що це важка наука, але насправді все просто, якщо розуміти логіку землі. Головна мета – розпушити, наситити киснем і створити умови для життя мікроорганізмів. Глина – це ніби велика щільна губка, яка не пропускає повітря, тому будь-яка органіка в ній задихається. Саме тому перший крок – підібрати правильні складники, які відкриють ґрунт і запустять у ньому там життя. Починати треба з піску. Пісок – це як легені для глини, без нього вона не може дихати. Зазвичай беруть річковий або кар'єрний пісок, без домішок солей. Співвідношення просте: на квадратний метр глини додають від двох до трьох відер піску. Але головне не просто розсипати його зверху, а добре перемішати із шаром глини на глибину штика лопати. Так створюється структура, де повітря і волога розподіляються рівномірно.
Дехто помиляється, вносячи пісок навесні, коли ґрунт ще холодний. Насправді робити це треба в листопаді, коли земля тепла, але вже не пересушена. Тоді реакція природного дихання піде м'якше, а пісок з'єднається з глиною без злипань. Друга складова – гній. Це не просто добриво, а живий реактор. Гній дає тепло, поживу і бактерії. Якщо в господарстві є коров'ячий, найкраще, бо він має помірну температуру розкладання, не обпікає землю і створює м'яке тепло. Свинячий чи курячий можна теж, але в менших кількостях і лише змішаний з соломою або листям. На один квадратний метр глини достатньо шару гною товщиною три-п'ять сантиметрів. Потім його присипають тонким шаром землі або піску, щоб зменшити втрати азоту. Дуже важливо пам'ятати, гній – це не просто поживна маса, це рушійна сила тепла. Коли він починає горіти всередині, температура під плівкою чи соломою може піднятися до сорока-п'ятдесяти градусів. І саме це тепло потрібно для того, щоб глина почала розкладатися на дрібні часточки. Це не шкодить землі, навпаки, запускає природну кухню. Саме так казали старі фермери у вісімдесятих. Якщо гній запарив, земля заговорила. Вони знали, що запах тепла – це знак, що процес пішов. Наступний важливий елемент – мікробіологія. Раніше не було готових препаратів, як зараз, тому люди створювали свої настої. Найпростіше – це закваска з гною і сироватки. Беруть відро води, додають літр сироватки, трохи цукру або меду, кілька лопат гною і залишають у теплі на три дні. За цей час у розчині розвиваються бактерії, які потім ллють на глину. Сучасні господарі можуть використати біопрепарати, так звані Е М-розчини. Але за суттю це те саме, тільки в концентрованому вигляді. Важливо, щоб мікроорганізми потрапили в середовище, де є тепло, волога і пожива. Без цього вони не працюватимуть. Після внесення мікробів в землю треба накрити. Це обов'язкова умова. Старі люди робили це соломою, листям, іноді навіть старими мішками та або шматками тканини. Головне не дати теплу вийти, можна зверху покласти поліетилен, але не герметично, щоб був невеликий доступ повітря. Під цією ковдрою починається найцікавіше. Гній гріє, мікроорганізми розмножуються, пісок не дає глині злипатися, і вся маса починає перетворюватися. Вже через кілька годин у повітрі з'являється запах вологи, перегною, як у лісі після дощу. Це знак, що процес іде правильно. Дехто додає до суміші ще подрібнену солому або торф.
Це не обов'язково, але добре працює для створення пористості. Торф діє як губка, він утримує вологу, а солома дає простір для повітря. Усе це разом створює мікроструктуру, яка дуже схожа на чорнозем. І коли через ніч відкриваєш землю, бачиш, верхній шар став пухким, темним, м'яким на дотик. Це не ілюзія, а це глина, що ожила. Щоб процес закріпити, важливо не дати землі знову пересохнути. Якщо стоїть суха погода, можна полити настоєм кропиви або просто чистою водою. Волога підтримує роботу бактерій. Навіть коли взимку земля підмерзне, процес всередині триватиме повільно, і навесні ґрунт буде готовий приймати насіння. Отже, основні методи прості: пісок для дихання, гній для тепла, мікроби для життя і тепло для руху. Ці чотири складники утворюють своєрідну симфонію природи. Кожен відіграє свою роль, і якщо все зробити з розумом, то навіть важка глина стає живою землею. Це не чарівництво, це досвід поколінь, який доводить, що природа сама дає рішення, якщо людина вміє слухати її мову. У селі завжди цінували практику більше, ніж книжкову науку, бо книжка може розказати, а земля покаже. Тому кожен господар, який мав глинисту ділянку, шукав свій спосіб її оживити. Хтось копав канавки, щоб зійшла вода, хтось кидав попіл, а хтось просто не здався і робив землю живою своїми руками. Такі історії були в кожному селі, і кожна по-своєму унікальна, але з однією спільною суттю – терпіння, праця і розуміння природи. Старі люди казали: глина не лиха, а туга. Туга, бо немає життя. І тому вони робили все, щоб його в неї вдихнути. Одним із найпоширеніших народних способів було змішування глини з гноєм ще восени. На городі копали яму глибиною на півштика лопати, засипали гній, накривали землею, а зверху соломою. Коли приходила зима, цей шар пропарювався природним теплом, а навесні під ним уже утворювався темний пухкий ґрунт. Коли вперше садили туди картоплю чи буряк, урожай дивував усіх. Замість дрібного коріння виростали великі соковиті плоди. У вісімдесятих роках, коли хімічні добрива тільки починали входити в моду, багато колгоспників і фермерів експериментували з мікробіологічними методами, навіть не знаючи, що це так називається. Один старий агроном із Полтавщини, наприклад, розповідав, що вони тоді пробували робити теплі грядки просто на полі. Суть була така: У листопаді, перед морозами, глину змішували з торфом, піском і гноєм, а потім закривали поліетиленом на ніч. Уранці, коли плівку знімали, земля була зовсім іншою – темна, волога, легка, ніби її рік компостували. Люди дивувалися, як за ніч таке можливо, але то було не диво, а фізика і біологія. У кожному селі був свій земляний майстер. Один з таких, дід Степан з Хмельниччини, розповідав, що він робив теплу глину. Він брав старий коров'ячий гній, додавав до нього пісок, трохи соломи і залишки картопляного бадилля, перемішував усе це і розкладав на грядках. Потім поливав гарячою водою, просто з казана, де грілася на печі, і накривав мішковиною. Через ніч гній починав парувати, а під ним глина ставала рихлою, ніби просіяною. Навесні, казав він, картопля сама проситься в таку землю. Його город завжди родив. Навіть тоді, коли в сусідів урожай пропадав через тверду землю. Ще один цікавий народний метод називали листовим чорноземом. Це коли після осіннього листопаду глину посипали товстим шаром опалого листя, а зверху кидали трохи гною. Потім усе це поливали настоєм з води і сироватки, щоб прискорити гниття. За зиму листя перегнивали, а разом із ними й верхній шар глини розпушувався. Виходив природний гумус, дуже схожий на справжній чорнозем. Люди казали, що так можна за одну зиму зробити з глини садову землю. Дехто користувався і більш хитрими прийомами. Наприклад, у вісімдесятих роках у Харківській області деякі фермери використовували теплоту від компостних куб, щоб прогрівати глинисті ділянки. Вони робили довгі вали з гною, соломи й листя вздовж поля, а вночі накривали поліетиленом, спрямовуючи тепло до землі. Це виглядало дивно, але працювало. За кілька днів глина ставала м'якшою, її можна було легко перекопати без грудок. Такі досліди тоді навіть описували в сільських газетах як е, народну агрономію. Були й ще старіші методи. Наприклад, дехто сипав на глину деревний попіл і подрібнене вугілля з печі. Попіл містить калій, фосфор і кальцій, які допомагають руйнувати щільні часточки глини. Разом із тим, попіл нейтралізує кислотність і створює сприятливе середовище для мікробів. Додавали його восени перед дощами, щоб волога розчинила мінерали і дала їм проникнути в землю. Через місяць-два такий ґрунт уже поводився зовсім інакше, не тріскався, не залипав, а тримав структуру, як справжній чорнозем.
Не можна не згадати про старий звичай випікання землі. Це не буквальне випікання, а прогрівання сонцем. Після осінньої обробки глину залишали під плівкою або темною тканиною на кілька днів, щоб вона нагрілася вдень і повільно остигала вночі. Така температура сприяла активізації бактерій. Казали, що земля дозріває як тісто. І справді, коли потім цю землю брали в руки, вона мала запах свіжого хліба. Сучасні господарі іноді сміються з таких методів, але саме вони перевірені десятиліттями. У вісімдесятих і навіть дев'яностих багато фермерів на практиці довели, що поєднання гною, піску і мікробіології творить дива. Не потрібно було хімії, лише трохи розуму і тепла. І хоч тоді не було модних назв на кшталт біоактивація ґрунту, селяни добре знали, що земля жива і треба дати їй їжу, повітря і тепло. Такі приклади показують, що справжня мудрість у простих речах. Народ завжди знаходив рішення там, де інші бачили лише проблему. І сьогодні, коли ми говоримо про те, як за ніч перетворити глину на чорнозем, ми лише повторюємо досвід наших дідів. Вони вже це робили. Без приладів, без лабораторій, лише з вірою в землю і з розумінням її природи. І цей досвід вартий незабуття, бо він нагадує, щоб мати родючу землю, треба не боротися з нею, а дружити. Коли глина вже починає перетворюватися на живу землю, головне не спинити цей процес. Багато хто думає, що досить один раз внести пісок і гній, і все буде добре назавжди. Але земля, як і людина, потребує постійної підтримки. Якщо її лишити саму, вона знову застигне і втратить дихання. Тому перше, що слід запам'ятати, родючий чорнозем народжується не за одну ніч, а доглядається роками, хоча перші зміни видно вже після першої обробки. Після того, як глину оживили восени, важливо зберегти її структуру. Не треба перекопувати її глибоко навесні, достатньо легкого розпушення, щоб не зруйнувати мікробіологічний шар, який утворився під дією тепла та органіки. Саме там живе головне життя землі – бактерії, черв'яки, грибки. Якщо їх потривожити, процес доведеться починати знову. Тому старі господарі завжди казали: землю не треба мучити, її треба розуміти. Друга порада – не забувати підживлювати ґрунт органікою. Найкраще восени, перед морозами, коли земля ще не замерзла, але вже не надто волога.
Можна внести компост, гній або просто подрібнене листя з гілками. Вони не тільки дають поживу, а й створюють додатковий шар тепла, що допомагає землі перевари, переварювати глину далі. Якщо є можливість, додайте трохи мікробних препаратів або настою з трави. Це прискорює процес гумусоутворення, і вже через рік земля буде пахнути як чорнозем. Не менш важливо підтримувати вологу. Глина любить воду, але не застій. Якщо поле або город у низині, варто зробити дренажні канавки. У спеку ж навпаки треба мульчувати соломою, травою, навіть старими газетами. Це зберігає вологу і захищає мікроби від перегріву. Народ казав: мокра земля годує, суха сушить коріння. Це проста істина, яку підтверджує кожен, хто бачив, як розтріскується пересушений глиняний город. Ще один секрет – не дати землі оголитися. Після того, як урожай зібрано, не залишайте глину відкритою. Посійте сидерати, гірчицю, жито, конюшину або люцерну. Вони не лише закриють поверхню, а й наситять землю азотом, розпушать коренями глину і зроблять її ще м'якшою. А коли сидерати зів'януть, їх просто залишають на місці, щоб вони стали частиною ґрунту. Це безплатне добриво, яке працює не гірше за дорогі суміші. Дехто запитує, а як дізнатися, що земля вже ожила? Є прості народні прикмети. Якщо після дощу вода не стоїть калюжами, а швидко всотується, це добрий знак. Якщо на поверхні з'являються черв'яки, земля дихає. Якщо під час копання відчуваєш запах свіжості, не гнилі, це означає, що мікроорганізми працюють правильно. І нарешті, якщо рослини на такій землі мають темно-зелене листя і швидко ростуть, глина вже стала чорноземом. Щоб уникнути помилок, не варто робити все поспіхом. Найчастіше люди шкодять землі, коли хочуть швидкого результату. Наприклад, вносять занадто багато гною або піску, тоді баланс порушується, і ґрунт стає або занадто жирним, або сипучим. Треба пам'ятати, усе добре в міру. Глина любить поступовість, їй потрібен час і тепло. Так само не можна використовувати свіжий гній без попереднього прогрівання. Він спалює бактерії і знищує корисне життя в землі. Краще дати йому полежати, перепріти і лише тоді застосовувати. Дехто думає, що такі старі методи – це пережитки, що сьогоднішні біопрепарати все зроблять самі. Але правда в тому, що найкращі результати дає поєднання нового і старого.
Можна використати сучасну мікробіологію, але без гною, піску й тепла вона не працює. Так само, як і старі способи без розуміння сучасних процесів можуть бути повільні. Тому кожен господар має знайти свій баланс між традицією і новим підходом. У кінці всієї цієї праці головне відчуття, що ти зробив землю кращою. Це особливе задоволення, коли навесні береш грудку колишньої глини, а вона темна, розсипчаста, пахне життям. Це не просто ґрунт, це результат праці, терпіння і любові до землі. І тоді розумієш, що слова старих фермерів були правдивими. Немає поганої землі, є земля, що чекає свого господаря. Отже, щоб перетворити глину на чорнозем, потрібно не диво, а розуміння. Пісок, гній, мікробіологія і тепло – ось чотири складові, які творять життя. Їхній союз – це проста, але глибока хімія природи, перевірена часом і людьми. Якщо дати землі це все в листопаді, вона віддячить сторицею навесні, бо земля пам'ятає руки, які її не мучили, а лікували. І така земля завжди родить, навіть тоді, коли інші поля стоять сухими й пустими.